Оптимізація поліклінік, гроші на ремонт непрацюючих шкіл та дитячих садків, а також на дозвілля дітей. Протягом 4,5 годин депутати міської ради в рамках першої в цьому році чергової сесії ухвалили низку рішень. За що голосували і які рішення підтримали, розкажемо далі. Більше 18 мільйонів гривень з міського бюджету спрямують на харчування дітей у 20 дитячих садочках міста, які вже з квітня запрацюють на повний день. Весь освітній процес там відбуватиметься в укриттях. Перший заступник директора міського департаменту освіти Віталій Лисенко пояснює, вперше харчування буде повністю безкоштовним для батьків.
Ми розглядаємо два варіанти, тобто або це буде кейтеринг в форматі шкіл, коли ми отримуємо завакумовані, охолоджені, потім розігріваємо і вже даємо дітям. Або це буде готова їжа, яка буде привозитись і вже розігріватися, розливатися по тарі, по посуду. Наразі департаментом опрацьовується питання щодо початку тендерних процедур. Я впевнений, що протягом місяця ми проведемо тендерні процедури і вже в квітні діти зможуть піти до дитячих садочків.
Ще понад 24 мільйона гривень спрямували на поточні та аварійні ремонти дитячих садочків та шкіл, які наразі не працюють.
Ремонти виконуються лише в тих закладах зараз укриття, де в нас планується вихід в офлайн формат. Аварійні ремонти – це заміна дахів для того, щоб у нас не тік дах після прильотів. Ми постійно потребуємо ОСБ, постійно потребуємо шифер. Ці всі заходи спрямовані на те, щоб ми не мали руйнувань будівель в майбутньому. Тобто це виключно для того, щоб будівля була законсервована.
Також на сесії ухвалили рішення об'єднати центри первинної медико-санітарної допомоги. Відтепер їх буде 3 замість 5. Директорка міського департаменту охорони здоров'я Анна Дуб пояснює, це вирішили зробити через зменшення кількості підписаних декларацій з сімейними лікарями. За минулий рік їх стало на 34 тисячі менше.
Було прийнято рішення щодо об'єднання центрів ПМСД по принципу територіального. П'ятий центр, він перейменовується в правобережний і до нього приєднується дев'ятий центр. І на цьому березі 10-й змінює на лівобережний номер 1 і другий на лівобережний 2, і до нього приєднується шостий. Жодне скорочення структур, тобто кількості амбулаторій, кількості надавачів структурних підрозділів, сімейних лікарів, медичних команд ПМД не зміниться.
5 мільйонів додатково спрямували на ремонти будинків, які пошкоджені внаслідок російських атак. Ще 22 мільйони на ремонти басейнів у двох дитячо-юнацьких спортивних школах. І близько 2 мільйонів гривень виділили на програму патріотичного виховання «Спас» та школу «Джур».
Це історія про забезпечення дозвілля і забезпечення долученості та соціалізації наших дітей. Всі ці програми, вони направлені на те, щоб забезпечувати роботу цих дитячо-юнацьких шкільних спортивних закладів. Тому що, Богу дякуючи, в нас є такий запит. У нас величезна кількість приходить спортивних секцій, які просять про зали. Круто, що ми маємо зараз можливість надати їм цей майданчик. Безумовно, є і певна фінансова підтримка. Всі наші програми стосуються людей міста Запоріжжя.
Анастасія Потапенко, Геннадій Корчененков, Максим Савчук, Андрій Варіонов. Суспільне. Новини Запоріжжя.